Ну а власне, що з YouTube на Росії, будемо говорити з Назарем Токарем, керівником проєкту Kremlingram та програмістом. Вітаю вас, пане Назаре.
Доброго дня, Лідія.
Отже, понеділок для росіян почався таким от сплеском питання, що ж таке відбувається з YouTube, адже в Росії він був недоступний для 80% користувачів. Мешканці Москви говорили про те, що запобігти таким от проблемам може платний VPN, та й платний VPN не завжди спрацьовував, і були різні перебої. Отож, офіційно YouTube ще не заблокований на Росії, але, вочевидь, на порозі такого рішення. Що взагалі відбувається? Вже аналізували з вами періодично, бо з YouTube не все в порядку вже тривалий час, так, але ось ця понеділкова подія, вона стала такою доволі показовою. От що з ним відбувається?
Ну, ми можемо судити про це тільки по публічному полю, про те, що пишуть. Ні ви, ні я не там, і ми не можемо на це на собі, і слава Богу, це перевірити. Судячи з того, що пишуть, то, по-перше, став повільніше працювати YouTube, по-друге, став більш недоступним. Ну, тобто, його доступність знизилася в порівнянні з тим, якою вона була до цього. Чи вплине це кардинально на ситуацію для пересічних громадян, я не можу сказати, та і зрештою це не найважливіше тут питання, тому що вони вже зараз мають свої rutube, ВКонтакті, Однокласники, там, де є відеотрансляції і відеосховища. Тому для задоволення потреб у розважальному контенті, якого і так у них повно, ну, YouTube жодної проблеми з блокування YouTube не буде становити. Якщо ми говоримо про якісь незалежні, ну, або відносно незалежні канали, на кшталт того, що там у них є «Дождь», ну, «Настоящее время», там ще щось, то вони основним майданчиком для донесення інформації до пересічних росіян використовували саме YouTube. Тому саме для цих видань, які в більшості випадків керуються там зі Штатів і існують на гроші Штатів або Європи, от для них дійсно будуть проблеми. Чи нас ці проблеми хвилюють, важко сказати, тому що, ну, от вони щось розказували, щось доносили, але наскільки це вплинуло на росіян, я не думаю, що це якийсь кардинальний внесок зробило, тому що Росія досі веде війну, масових протестів немає, люди з радістю підтримують так зване СВО і тощо, тощо. Тому, якби, ну, ось маємо, що маємо.
Ну, оцей rutube, він, ну, звісно ж, цензурований, так? І YouTube, він таке більш вільне плавання може запропонувати в різній інформації. От саме зараз YouTube, попри ті всі труднощі з ним, настільки він популярний серед росіян, і в разі заборони, то чи можуть вони створити щось таке, ще якусь аналоговнєтну соцмережу і так далі? Бо тут одразу мені пригадалося, як оце Макдональдси вони почали критикувати і створили таку вкусну точка, стосовно якої теж якби дуже багато критики. А тут що, вони створять якийсь там надзор і точка, умовно, так? Ну, тобто, настільки YouTube популярний, і чи можуть роздумати над якоюсь альтернативою?
Якщо ми говоримо про rutube, це є основна платформа, або принаймні одна з основних платформ для заміни <clears throat> так званого імпортозаміщення в електронному форматі, для заміни YouTube. Він існує дуже давно, це старий, відомий, доволі великий проєкт. Ви правильно підмітили, що там є цензура. Після завантаження відео воно недоступне для перегляду там на термін до принаймні доби, а так іноді буває там 2-3 доби. В цей час відео проходить модерацію і, звичайно, те, що потім стає доступно людям для перегляду, воно перевірене і воно йде в ногу з офіційною політикою Кремля. Тому жодної інформації, яка може бути незручною Путіну або його оточенню, там з'явитися апріорі не може. <clears throat> Тому в цьому сенсі YouTube дійсно є таким собі вільним, та, тому що Росія жодним чином не може на нього впливати. І там є той контент, який Кремль не хотів би, щоб його глядачі дивилися. Про це також говорить те, що популярність Рутуба, він за, я пам'ятаю дані на минулий рік, він мав щось в районі там не більше, там, здається, 7-8%. Тобто 90% росіян дивляться YouTube. Це основна платформа.
Настільки великою кісткою в горлі є оцей YouTube для російської влади, і, очевидно, їм невигідна вільна та правдива інформація на території Росії.
Важливо розуміти, що YouTube не є кардинально великою проблемою для Росії, тому що на тому ж самому YouTube...
Там є ще багато проблем, <laughs> так, продовжуйте.
Ну так, разом з відносно незалежними або повністю незалежними каналами на YouTube існує безліч прокремлівських ресурсів.
Люди, які підтримують війну, які поширюють пропаганду і діють за гроші Кремля. Це ті канали, які отримують навіть офіційно дуже серйозні гроші. Я можу привести приклад колишнього українця. Дуже багато хто років 15-20 тому дивився його переклади, його звати Гоблін. І він сам українець. Так от цей українець живе в Петербурзі і давним-давно вже підтримує Росію. І позаминулого року він подавався на грант, він отримав грант від Кремля на, здається, на 1,5 мільйони рублів на той момент це було. Ну, щось в районі 120 тисяч євро він отримав на півроку на свій канал. Тобто ось ми можемо дивитися, які розцінки може собі дозволити канал з однієї людини. Тобто, якщо ми говоримо про якісь серйозніші канали, там уже бюджети будуть зовсім інші.
Ну, Росія на пропаганду і на тих, хто буде доносити ту пропаганду, грошей ніколи не жаліла, і це не секрет. Але от, до речі, Путін коментував такі причини проблем роботи Ютубу, і він заявив про те, що нібито для модерації потрібно обслуговувати і техніку, так, і це не відбувалося давно через застосування Заходом санкцій щодо Росії. От, не знаю, ми майже йому повірили, звісно, але це така якась відмовка може бути, чи дійсно санкції можуть сприяти тому, що YouTube буде недієздатний на території Росії? От як вам така заява, таке пояснення, так би мовити?
Якщо ми говоримо з технічної точки зору, то блокування Ютубу, як і блокування Вайбера або Телеграма, не несе жодної складності. Тобто нічого складного тут немає. Це Роскомнагляд передає основним провайдерам інформацію про те, що має бути заблоковано, і протягом кількох днів блокування вступає в силу, і все, просто доступ до Ютуба стає можливим лише після входу через VPN, які своєю чергою також багато де там блокуються. Ось тому, ну, якихось складностей заблокувати щось для них немає. Це треба, ну, це треба завжди про це пам'ятати. Імпортозаміщення, я трошки, можливо, не... Давайте, може, уточнимо питання, що ви хочете знати про Ну, скажімо так, про санкції в даному аспекті.
Ну, от в контексті цієї заяви, от Путін каже, що от нібито через санкції західних країн от є проблеми модернізації техніки не відбувалося після того, як Захід почав вводити санкції. От у мене саме питання, типу, яка така модернізація техніки, які такі санкції, які впливають, типу, на це? Тобто, ну, виглядає абсурдно. І от в мене до вас якраз як до фахівця таке питання, ну, типу, який тут взаємозв'язок взагалі?
Можливо, йдеться про те, що після введення і посилення санкцій до Росії стало важче імпортувати напряму якусь техніку. Це може бути мова про будь-що. Це може бути деталі для літаків, це може бути програмне забезпечення, сервери, мобільні телефони, дрони, будь-що що завгодно. Але складно не означає неможливо. Якщо ми говоримо про сірий експорт, то Казахстан, Киргизстан і донедавна Білорусь, ну вже тепер ні, покривають левову частку того, що з чим були складності для отримання імпортних товарів для Росії. Тобто айфони везуться через Казахстан. Моделі, там, якісь деталі для дронів, акумулятори, серверні частини везуться через Киргизстан. Експорт із того ж самого, ну я просто бачив нещодавно статистику, Нідерланди стали експортувати до Киргизстану колосальну кількість техніки, якої, в принципі, вони не можуть навіть не те, що нею користуватися, у них немає таких потреб. І зрозуміло, навіщо це сталося. І зрозуміло, чому. Тому що якраз це почалося з початком повномасштабного вторгнення. І цей сірий експорт дозволяє росіянам покривати всі свої потреби. Тут проблем жодних немає у них, на жаль, і найближчим часом поки що не буде.
Знаєте, я заявам Путіна перманентно не вірю, так і пропускаю там через певні фільтри. Але от зважаючи на те, що багато санкцій застосували щодо Росії, то теж така думка, яку можна припустити, так? А з іншого боку, їм тільки причину дай заблокувати, і, звісно ж, типу, ми все традиційно звалимо на Захід і будемо блокувати все, що можна. На Росії так багато всього заблокували із соцмереж. Давайте, можливо, ще нагадаємо, підсумуємо, що взагалі на Росії блокували упродовж повномасштабного вторгнення, там, де і Інстаграм, і Фейсбук, так? Ну, от залишився YouTube, от така от найбільша стрімінгова платформа, ну, якщо той rutube не враховувати, але...
Це вже інша історія.
YouTube, ось нещодавно Viber почали блокувати. В принципі, це стосується основних великих мереж, тобто Facebook разом з Instagram, YouTube, а Viber, хоча Viber, мені здається, вони скоріше собі вистрілили в ногу, тому що Viber, він, в принципі, співпрацював.
Так,
Прошу?
ну, так це російська розробка, правильно? Тобто для чого їм той?
Не зовсім. Це білорусько-ізраїльська розробка, яка потім працювала на Кіпрі, зараз належить японцям, розробляється частково в Білорусі. Там дещо складно, але вона в березні 22 року, тобто вже коли було повномасштабне, вони відкрили офіс у Москві для того, щоб працювати за законами, ну, тобто продовжувати. Ну, як бачите, не допомогло.
Що ще може бути таким на черзі, аби його заблокували? Бо стосовно Ютубу, ну, рішення ще ж нема, правильно? Тобто однозначно заблокували, не заблокували, ми ще сказати не можемо. От таке питання, чи дійсно заблокують офіційно Ютуб і що ще може бути на черзі?
Чи дійсно заблокують, будемо дивитися. Я думаю, що це можливо. І це дійсно зараз там у них одне з основних джерел для отримання відносно незалежної інформації. Якщо ви хочете отримати інформацію, ви там її знайдете. Тому що ні на пошук, ні на, ну, на увазі результати пошуку, ні на контент на платформі Росія поки що впливати не може. З іншого боку, залишиться Телеграм, який Росія радісно підтримує і він з нею співпрацює повним ходом. Там також дуже багато контенту. Я думаю, що багато з контент-крієйторів, ті, що зараз публікують своє відео на Ютубі, вони, скажімо так, пом'якшать свою риторику, перейдуть на дружніші платформи і продовжать собі працювати.
Ну так, бо їм не принципово там висловлювати свою позицію чи споживати, можливо, щось альтернативне російській пропаганді. Але от російський контент, він ну, несе пряму загрозу українській національній безпеці Україні, бо, звісно, що Росія і через соцмережі намагається всіляко вплинути на українців, завербувати і дестабілізувати якось будь-яким чином ситуацію в Україні. Але, ну, на жаль, поки що ми не можемо ствердно сказати, що українці повністю відмовилися від російського контенту. Це така неприємна жорстка правда, але поки що вона вона залишається правдою. От ви як фахівець, як програміст, от що, можливо, можете порадити, сказати тим людям, які от, ну, відмовляються від російського контенту, але він лізе із соцмереж рекомендаціями, рекомендаціями друзів, рекомендаціями, просто там рекламою і так далі. От яких заходів варто застосувати і що взагалі, якщо глобальніше брати, нашому суспільству робити, аби викорінити цей російський контекст, російський оце інформацію як просто ракову пухлину на нашому інформаційному просторі?
Завжди я найкращим рішенням вважаю тримати включеним критичне мислення. Якщо ви, ну, скажімо так, на 11-му році війни, якщо ви вважаєте, що питання споживання контенту з Росії контроверсійне і там на ньому можуть бути різні відповіді, то, ну, можливо, цим людям нічого не треба робити. Вони для себе зробили свій висновок, дали відповіді на ці питання. І треба розуміти, що ми не можемо перевчити всіх. Залишаться люди, які слухають російський шансон, так званий блатняк. Залишаться люди, які користуються навіть зараз, точно, прямо зараз користуються однокласниками ВКонтакті, які слухають російську музику, які дивляться російські фільми та серіали. Вони залишаться, вони нікуди не подінуться. Наша з вами задача – це в першу чергу для себе, свого оточення, скажімо так, розуміти і пояснювати, що з цим не так. Для людей, які за кордоном, які між собою або там з дітьми говорять російською мовою, треба просто поставити питання, а чому ж тоді час від часу їх вважають росіянами? Ну, можливо, тому що ви говорите російською. Це ж дуже простий маркер. А яку ви музику слухаєте, як ви говорите, як ви виглядаєте, ну, мається на увазі, там, якісь написи на футболках. Ці всі дуже прості питання зразу відпадають, якщо ставити собі питання, чи роблю я, ну, чи не роблю я якоїсь дурні. І, власне, слухати російську музику, коли триває вже більше 10 років війна, це дурня, це дуже погана ідея. Користуватися російськими платформами, там це може бути ВКонтакті, Однокласники, Телеграм, тощо, тощо, це погана ідея. Слухати російську музику на стрімінгових платформах – це погана ідея. Тому що навіть якщо ви там комусь там подобається російська музика, ось вона така хороша, прикольна, окей, але податки, які платяться виконавцями з отриманих роялті, тобто з отриманих грошей за прослуховування, вони йдуть в російський бюджет, тому що це російські компанії, російські виконавці. І ви тим самим спонсоруєте ракети, які потім летять на ваше місто, на вашу країну. Дуже проста логіка. Ну, мені здається, <laughs> дещо ускладнив цю відповідь, але сподіваюся, що загальна суть зрозуміла.
Упродовж повномасштабного вторгнення було багато аналізів, багато опитувань, як зменшується кількість споживачів російського контенту, як вона може залишається, і коли просто ти бачиш, скільки в доларах намонетизованого контенту, надивленого російського контенту, як воно конвертується в гроші, а потім, відповідно, в російський бюджет, то стає відверто страшно. І це яскрава така демонстрація, ну, яку загрозу несе цей контент. Можливо, потіште хоча б статистикою, що така кількість зменшується, якщо вона зменшується. Яка така статистика є на сьогодні, якщо ви знаєте?
Кількість зменшується. Зараз динаміка зменшення дещо сповільнилася, але все одно кількість того контенту, який ми споживаємо російською мовою, він зменшується. Ну, про що говорити, якщо навіть гурт Green Grey, який ще нещодавно розказував, що їх притісняють, вибачте, за те, що вони співають російською мовою, вони тепер, вибачте, переклали пісню «Іммігранти», стали співати українською. А що, так можна було? Ну, це я іронізую. Щодо питання, Лідія, ви починали розмову з питань про YouTube. Я приведу той приклад, який мені вважається тут доречним. YouTube ще пару років тому заборонив монетизацію контенту для російських громадян.
До речі.
Простими словами, це означає, що той контент, взагалі контент на YouTube для авторів, вони отримують гроші за перегляди, за платні перегляди, тобто преміум користувачів, і за перегляди реклами. Вони за це отримують свій відсоток. Так ось, що зробив YouTube? Вони прибрали монетизацію, якщо контент дивляться з Росії. Це дуже сильно вдарило тоді по авторам контенту, але треба розуміти, що це не прибрало монетизацію для українців. Тобто, що це означає? Що якщо український глядач дивиться на Ютубі російський контент, російський канал, то російський канал отримує за нього гроші, отримує гроші за перегляди. І ось вам
Будемо сподіватися на ще рішучі такі кроки Ютубу, аби не заробляла ніяк російські автори і не було російського контенту в українському інфопросторі. Дякую, Назаре, за цікаву бесіду. Назар Токар був з нами на зв'язку, керівник проєкту «Kremlingram» та програміст. І принагідно нагадаю нашим глядачам, що варто розвивати український Ютуб, українських користувачів. А якщо ви хочете достовірних та чесних новин, зазирайте на Ютуб канал П'ятого, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться, якщо досі цього не зробили.